Всім привіт! Сьогодні буду готувати гречаний суп з деякими добавками. Зараз приступаємо до нарізки картошечки. Так, картошечку нарізали, висипаємо. Зараз приступаю до натирання морковки. Так, морковку натерли, висипаємо. Тепер приступаємо до нарізки цибульки. Так, цибульку нарізали, висипаємо. Так, тепер приступаємо до нарізки куриного філе. Так, курине філе нарізали, такими кубиками висипаємо. Так, приступаємо до нарізки грибочків. Грибочки нарізали, висипаємо. Так, набрав води, поставив на плиту, доводимо до кип'ячіння і кидаємо гречечку. Так, поки там вода кип'ятиться, ми нарізаємо, підготовлюємо зелень, а часничок будемо видавлювати. Так, водичка почала кипіти. Запах гриб'яний такий класний. Висипаємо гречечку. Вогник трішки притишуємо. Ще я вирішив кинути трішки макарончиків. Кидаємо тепер лаврушку, перчим. І беремо все перемішуємо. Так, після того, як перемішали, даємо йому хвилин сім поваритися і потім кидаємо часничок і зелень. Так, пройшло сім минут. Видавлюємо часничок і вкидаємо зелень. Так, зелень кинули, тепер беремо сіль, підсолимо та перемішуємо. Так, я ще додав трішки солі і перчика. Він по вкусу тепер ідеальний. Тепер беремо, виключаємо газ, закриваємо його і даємо йому трішечки настоятися. Так, після того, як він хвилин тридцять настоїться, можна приступати до їжі. Так, всім дякую за перегляд, хорошого дня, смачного вам. Якщо не важко, прожміть вподобайку. До побачення.